Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Сьогодні до мене завітала, переконаний, її дуже добре знають в Вінниці і дуже добре знають на Поділлі, в Україні тим більше. Вона подорожує так, що ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сьогодні в мене в гостях виконуючий обов'язки директора молодіжного центру «Квадрат», нашого рідного центру, Вінницького молодіжного центру «Квадрат», Анастасія Молдаван. А пані Анастасія, радий вас бачити.
Навзаєм.
Ем, регулярно, регулярно роблю на це, на цьому слові акцент, я споглядаю, як і чим живе Квадрат. Заздрю. Тако, от відверто скажу, заздрю.
Кому? Нам чи нашим відвідувачам?
Е, я заздрю вам, що ви маєте можливість це робити, і я заздрю тим відвідувачам, які можуть до вас абсолютно спокійно, вільно прийти і обрати те, що цікавить. А заздрю чому? Тому що, ну, свого часу, напевно, в мене такого не було. Якби, знову-таки, скинути мінус вісімнадцять, то <laughs> я би був регулярним вашим відвідувачем, це точно. А, якщо говорити серйозно, дійсно, я, е, як то кажуть, якщо є взагалі така біла заздрість, я заздрю, тому що ви дуже структуровано виписуєте, прописуєте і створюєте програму свого великого класного мультимедійного, я переконаний в тому, майданчика, який називається «Квадрат».
Ви прям так засипаєте компліментами, я аж спробую, спробую почервоніти.
Я не засипаю. <laughs> Не треба, не треба, це абсолютна правда. Ем, зима була непростою, взагалі, як і весь минулий рік. Про весь минулий рік говорити не будемо, ми вже, до речі, про це говорили тут у нас на радіо. Як розпочався рік і як пройшли оці от перші три-чотири місяці? Три місяці.
Ну, я, по-перше, дуже вам дякую за всі ці е, слова, дуже приємні.
Ну, це правда, ну так воно і є.
Дійсно, наші, я думаю, що нашій команді буде приємно це почути, тому що е, у нас велика команда, дійсно, ми стараємося відповідати на запити молоді, які на сьогоднішній день є. Якщо говорити за е, вже пройшовші чотири місяці двадцять третього року, хочу розказати про один проєкт, учасником е, якого був відібраний молодіжний центр «Квадрат». Це проєкт «Молодь тут», е, який передбачає розбудову молодіжних центрів. Е, загалом зараз ми проходимо такий етап самоаналізу, тому що для того, щоб податися на цей проєкт, е, було відібрано п'ятнадцять молодіжних центрів загалом по Україні. Для того, щоб на нього податися, ми пройшли таку самооцінку, самоаналіз взагалі, що ми робимо, на чиї запити ми відповідаємо, які в нас внутрішні політики, процедури, чи дійсно те, що ми робимо, воно відповідає тому, що потрібно молоді на сьогоднішній день.
А, і станом на сьогодні ми проводимо таке опитування серед молодих вінничан і мешканців області. А, досить широка географія цього опитування, тому що буквально перед ефіром переглядала там кількість відповідей і а, саме географію молоді, яка відповідає. Це повністю мешканці Вінницької області нам відповідають на питання. А, опитування називається «Що таке ідеальний молодіжний центр або простір?», тому що ми працюємо над тим, щоб молодіжні простори, такі як «Квадрат», з'являлися в кожній територіальній громаді Вінницької області. А, і для того, щоб вони з'являлися, потрібно зрозуміти, що потрібно і що цікавить взагалі молодих людей в містах, селищах і селах.
Я дуже добре пам'ятаю, вибач, переб'ю, я дуже добре пам'ятаю, що цю тезу не один раз вже озвучували ви, ти і конкретно ваші представники, представники «Квадрату». Це ваша мрія, щоб в кожній територіальній громаді і очі загораються одразу.
Так, <laughs> так, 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 так.
І я пам'ятаю, я поставив запитання, а в результаті скільки же ви хочете отримати, скільки їх має бути? І, і одразу було питання шістдесят три.
Мінімум шістдесят три. <laughs> Мінімум шістдесят три, так, п'ять громад.
шістдесят... От, до речі, мені, мені цікаво, чи наші глядачі і слухачі розшифрують і пам'ятають, чому саме шістдесят три. Не будемо про це говорити. От нехай, от мені дуже цікаво, чому саме шістдесят три. Е, прошу, я перебив, і от ви зараз е, берете участь.
Да, ми проводимо, да, ми прово-, ми беремо участь в цьому проєкті, в рамках якого ми проводимо це опитування.
Угу.
Нам відповідає здебільшого молодь віком від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років в основному, є і молодь і старшого віку, і трошки молодшого віку. А, і дійсно вони стверджують те, що молодіжні простори потрібні в територіальних громадах, тому після того, як ми закриємо це опитування, воно триватиме до дванадцятого травня, ми всі ці результати висвітлимо і будемо якби з ними вже працювати, на основі цих результатів працювати в територіальних громадах для того, щоб адвокувати і створювати ці молодіжні простори.
Для тих, для тих, хто вперше, ну, ну, напевно, є такі. Для тих, хто вперше почує сю і побачить сьогоднішній наш ефір, і вперше почує від тебе, от, почув от такі від тебе пропозиції, що ми робимо опитування. Яким чином можна пройти це опитування? Технічний момент. Просто зайти на вашу сторінку.
Да, все як завжди, все, ми представлені в всіх соціальних мережах, Facebook, Instagram, Telegram-канал. Також ми використовуємо інструмент розсилки, тобто по нашій базі електронних адрес. Просто зайти і пройти це опитування в Google формі, воно досить об'ємне, тому що ми задаємо багато питань, чи молодь взагалі відвідує молодіжний центр. Якщо відвідує, то який саме, тому що в нас і в місті, і в області є вже створені молодіжні центри і простори. А, а якщо не відвідує, то чому? Що би вони хотіли бачити в молодіжному просторі? І хочу сказати, що майже сімдесят відсотків молодих людей відповідають, що вони хочуть відвідувати молодіжний центр, або вже відвідують, або б хотіли відвідувати. А, і на питання, чому ж ви не відвідуєте, наприклад, ну ви хочете, але не приходите.
Угу.
А більшість відповідає, що їм би було комфортно відвідувати такі площадки, як «Квадрат», а, якби там була компанія їхніх друзів.
І це якби оцей основний фактор, що вони не хочуть ходити поодинці, вони хочуть ходити групою людей, тоді їм буде комфортно, звично, приємно а, відвідувати різноманітні заходи.
М- Чи є обмеження для опитування, вікове обмеження?
тридцять п'ять років?
тридцять п'ять років все-таки є.
Так, так, так.
Ну, тобто це молодь, яка у нас прописана по закону.
Так.
Це раз. А, я от, очікував, відверто скажу, очікував іншої відповіді. На питання, чому не відвідую, бо нема. Є такі, напевно, відповіді? Я би, я би хотів або хотіла.
Да, такі, да, такі, угу, да, є такий відсоток відповідей, але більшість, е, більшість хоче, щоб такі простори з'являлися. Тому, да.
Були, щоби були.
Так, і що мені дуже приємно, реально в нас відповіді з найменших е, сіл і селищ, і люди відповідають, і їх ця тема цікавить, і це дуже класно, тому що на основі цього ми реально можемо робити такі молодіжні простори.
Чи треба для того, щоб взяти участь в опитуванні, чи можна бути сам по собі? Я не представник громадської організації, я не представник, просто я сам по собі.
Однозначно, да.
Чи обов'язково треба вже мати громадську організацію, якесь об'єднання?
Да, да, да. Ні. Ні, це опитування фізичних осіб, просто молоді індивідуально кожного.
Ні, ні, просто.
Нам важлива їхня думка, кожного індивідуально, тому що там з'являються такі цікаві ідеї. Наприклад, для чого я би е, хотіла відвідувати молодіжний центр?
Угу.
Я би хотіла отримувати психологічну підтримку, допомогу, я би хотіла отримувати правову допомогу, тому що там не завжди знаю свої права е, там, в магазині, в лікарні і так далі. Тобто молодь е, хоче розвиватися як громадяни е, нашої держави.
Угу. Такий правовий лікнеп.
Так, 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 так. Ось, е, розвивати свої творчі навички. Наприклад, я завжди хотіла співати, і ось мені для цього бракує такої безкоштовної площадки. А вона якраз є в квадраті. І може бути створена і в інших територіальних громадах.
Я хочу співати, мені не вистачає майданчика. М, цікаво. Цікаво. <laughs> Добре. Окей, що ви потім будете робити? Вже почали говорити, що ви потім будете робити з цими відповідями?
Угу. Ми ці відповіді всі зберемо, проаналізуємо, подивимося, по-перше, географію цього всього, в яких громадах активніша молодь, і ми будемо планувати свою діяльність, починаючи з червня цього року і на рік вперед, забігаючи на червень двадцять четвертого року, у відповідності до того, що вони нам запропонують через цю Google форму.
Наскільки... Угу.
Тому що в нас є вже певний наш календарний план подій, який створений на цей рік, але ми будемо забігати, корелювати, дивитися, чи воно відповідає тому, що зараз е, відповідають люди. Е, По тим відповідям, які ми на сьогодні отримали, я хочу сказати, що і, в принципі, по відвідуванню наших заходів, про які ви сказали, по нашому дайджесту, те, що ми проводимо, те, що ми анонсуємо, те, що ми пропонуємо, то з відвідуваністю в нас проблем абсолютно немає, тому що постійно всі наші події, вони користуються попитом.
Ем, я зараз е, знаходжуся на сторінці, відкрив сторінку е, подій, так, плавно переходимо до травня.
Угу.
Я її відкрив і Ну, дуже, дуже широкий спектр, дуже велике різноманіття. Це і е, тележурналістика, це і імпровізація, це і е, стендап-клани, це і е, перегляди е, фільмів, і не просто перегляди фільмів, а перегляд з подальшим обговоренням, наскільки я пам'ятаю.
Да, сьогодні ввечері. Імпровшоу. Фільмів, так. Так. Угу.
Е, обов'язково треба сказати ще раз нашим глядачам і слухачам, що практично всі е, заходи безкоштовні.
Не практично всі, а абсолютно всі.
А всі, абсолютно всі, абсолютно.
Так.
Я, ну, я мав тут зробити, я мав зробити тут люфт такий.
Ні-ні-ні, не залишайте, та.
Абсолютно всі. А, до речі, в, в невеличкому анонсі, а анонс я зараз бачу на тиждень наперед, на цей тиждень, практично на поточний тиждень, то от слово «безкоштовно» воно винесено в основу, в най-най-найголовніше, це як заголовок, безкоштовно.
Угу. На поточний, так. Угу. Так. Так.
Тож безкоштовно, абсолютно спокійно, зараз я звертаюся до глядачів і слухачів, можете зайти на сторінку е, нашого молодіжного центру «Квадрат» і подивитися, в який день, в якій годині. Е, буває таке, що в один день і навіть і декілька заходів, вони розписані, е, декілька заходів відбувається. І ще раз кажу, це абсолютно безкоштовно. І тепер мене цікавить ось що. Я чіпляюся за фразу «ми з червня по червень двадцять четвертого», тобто момент планування.
Угу.
Як ви плануєте? Як ви знаходите? Як ви плануєте? Е, як вам, який фідбек вам дають ті, кого ви запрошуєте? І, напевно, хтось каже, вибачте, ну я не можу. Хтось відмовляє. Ну, є такі, взагалі, є люди, які тобі можуть відмовити?
Ну, в принципі, є. <laughs> Звичайно, є.
<laughs> Це окремий список, я його озвучувати не буду.
<laughs> Не буду, так.
<laughs>
Ми плануємо, по-перше, в нас є дві, три обласних програми по розвитку молодіжної політики. «Молодь Вінниччини», програма національно-патріотичного виховання і програма ай ті-скаути. Це ті, та, це база, в яких заплановано на декілька років наперед.
Це базові. Угу, угу.
У відповідності до пріоритетів державної молодіжної політики заплановані активності на території Вінницької області. Тому в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що було заплановано і затверджено Вінницькою обласною радою, тому що ми є комунальним закладом Вінницької обласної ради.
Угу.
Тому ми дивимося на ті пріоритети, які визначені на державному рівні, на регіональному рівні, плюс ми опитуємо, отак як зараз, ми опитуємо, регулярно ми опитуємо молодь для того, щоб подивитися, а що цікаво саме сьогодні, тому що потрібно відповідати трендам. Потрібно, щоб наші заходи, вони приносили користь молодим людям. А так як тренди, вони можуть з роками і там навіть з місяцями змінюватися, тому всі наші дайджести ми формуємо ось так на тиждень наперед, а всі проекти такі більш тривалі ми плануємо на декілька місяців.
Угу.
Наприклад, як курси англійської мови, чи були в нас заняття з йоги, це проект «Територія здоров'я», наприклад, такі як культурні вештанки ми запустили.
опираючись бі-, здебільшого на потребу внутрішньо переміщених осіб, щоб познайомити їх з містом Вінницею, розказати, власне, чим живе наша територіальна громада. Ось, тому, е, такі речі ми плануємо на декілька місяців.
А про внутрішньо переміщених осіб обов'язково маю запитати, чи є навіть не на рівні інших програм, які ти сказала, наприклад, та, та сама вивчення тої самої іноземної мови, чи ще якісь такі базові моменти.
Угу.
Чи є зараз, чи створена зараз, ну таки це ситуативно, можливо, ви, так виникло, чи створена зараз окрема програма для внутрішньо переміщених осіб і, можливо, ви її запускаєте або вже, напевно, запустили? Чи є якийсь окремий акцент саме на людях, які втратили свою малу батьківщину?
Угу. Е, дивіться, такий акцент у нас був починаючи з червня двадцять другого року. Ми запустили проект «Родинний табір». Це такий був трошки експериментальний проект, тому що ми вирішили зібрати саме сім'ї внутрішньо переміщених осіб. А, запропонували їм абсолютно різноманітний контент, вони, а, займалися арт-терапією, в них були, е, так само екскурсії містом. А, і чому ми вирішили зібрати саме сім'ї? Тому що метою цього табору, він був триденний, а, було їх згуртувати і познайомити між собою для того, щоб створити такі, таку зону комфорту між ними, щоб зав'язалися соціальні контакти, для того, щоб люди продовжували своє життя вже в Вінницькій територіальній громаді. А, зараз всі наші заходи, вони е, акцентовані так само на внутрішньо переміщених осіб. Ми враховуємо їхні, е, потреби, які на сьогоднішній день існують, але ми не обмежуємо, що це виключно для внутрішньо переміщених осіб, а це виключно для вінничан.
Угу, угу.
Ми постійно робимо такі якби змішані групи.
Мікс.
Угу.
Такий мікс і спеціально такого, такого окремого акценту ні. А запити. Наскільки запити, якщо взяти е, початок року і оці три місяці, які вже пройшли, а чотири місяці, е, запити сильно змінилися або навпаки, скажу, е, акцентовані запити, які от виникли і треба було їх вирішувати, і ви вирішили, я в цьому переконаний.
А, запити не змінилися абсолютно. Навіть по тим відповідям, які я сьогодні бачу, е, молодь хоче самореалізовуватися. Молодь хоче площадку, е, для того, щоб зібратися, поспілкуватися, отримати якусь нову інформацію, подивитися, е, на, на щось нове, щось нове побачити. Е, і, до речі, в нас ще було таке питання в цьому опитуванні, яке зараз триває, а, яка, в принципі, роль молоді в управлінні і в плануванні діяльності молодіжного центру або простору? Е, більше п'ятдесят п'ять відсотків відповіли, що молодь, м, навіть не стільки хоче приходити на якісь вже підготовлені заходи, скільки хоче приходити і робити свої, і пропонувати свої. Тому наша площадка, вона і працює в таких двох якби основних напрямках. Перший – це ти можеш звернутися, я хочу провести мафію, я хочу провести дебати, я хочу поспілкуватися там на різні якісь тематики, там медичні, будь-які, журналістика, абсолютно все.
Угу.
Е, це такий основний один, е, такий вагомий напрямок, над яким ми працюємо. І другий напрямок – це те, що ми, е, вже плануємо самостійно, шукаємо постійно партнерів, тренерів, спікерів, відвідувачів і так далі.
Ну от ем, я можу зараз просто зачитати, якщо Да, відкрилося нормально абсолютно. Якщо брати кінець квітня, то е, ні, напевно, я зроблю інакше, тому що там дуже маленькі буковки. Е, то кінець квітня це був і це була іноземна мова, це були культурні вештанки, це була гра «Мафія», це була лекція Яблонської, е, українська художниця, дуже добре пам'ятаємо, вона приїхала.
Угу.
Да? Е, майстер-класи були, і, і тут все, і в'язання, і трансформери, і три де-моделювання, і, і все-все-все абсолютно.
Та-та-та. Та-та-та.
Це було.
І студія звукозапису.
І студія, тим більше, у вас дуже класна студія звукозапису, я декілька разів в ній був, ну, в принципі, вона нагадує нашу.
А, до речі, дуже часто плутають. <laughs>
У нас ширше. У вас вужче.
Я, я би посперечалася.
<laughs> У вас вужче, у вас вужче, у нас ширше.
<laughs>
А на квітень, от, на, на травень, на е, цей е, перший тиждень травня, то це знову-таки традиційно е, англійська мова, е, українська е, кінематографія мається на увазі, культурні вештанки знову, три де-моделювання є, е, основи практичної тележурналістики. Знову-таки, я навіть здогадуюся, хто це читає, наша колега, дійсно, Світланка, тобі привіт, да, заслужена журналістка України, да.
Звичайно, да. Заслужений журналіст України
А, і так далі, так далі. Майстерка виготовлення прикрас, до речі, прикраси виготовляєте, основу фотографії, а основу фотографії, до речі, хто веде?
Костянтин Рудегін.
Ага, ясно, Костя веде.
Угу. До речі, його виставка зараз триває в квадраті.
От. Тобто і провів, і прийшли, і подивилися.
Так, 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 так.
Е, як же ти сказала, робите тільки на тиждень. Можна заглянути на наступний тиждень, чи поки що це ще...
Ми виставляємо е, просто через велику кількість відвідувачів, через велику кількість заходів. Ми завжди стараємося ось так на тиждень, в неділю ввечері проанонсувати, для того, щоб воно все не сплутувалось в соціальних мережах.
Угу.
Тому ми так стараємося анонсувати от виключно на тиждень наперед.
Ем, чи відкритий майданчик для людей, які приїжджають, для спікерів, для людей, які приїжджають зі своїми програмами з інших міст, наприклад, той самий Київ, Дніпро, Одеса, Львів і так далі, і так далі.
Угу. Так. До речі, щодо Львову, ми минулого разу з вами спілкувалися про науковий фестиваль, який для молоді відбувався. Він скористався дуже великим попитом. У нас реально було дуже багато а, і дітей, і батьків, і підлітків. Тому так, звичайно, ми відкриті. По-перше, існує мережа молодіжних центрів і просторів по всій Україні, і ми між собою всі стараємося підтримувати комунікації.
Угу.
Тому коли десь в якомусь місті чи області зароджується ідея, а давайте ми там проведемо, наприклад, той самий науковий фестиваль, а, і вони звертаються до, до квадрату для того, щоб його провести на нашій базі, ми завжди до цього відкриті.
Ну і так само театр, наскільки я пам'ятаю, також дуже, якби так, активно стартанув вже після Нового року, він активно стартанув у вас, і також там були і курси, і запрошували, і так далі, і так далі.
Так. Так.
А можливо, трішки провокаційне запитання, кого ви не пустите до себе?
Дуже провокаційне питання.
Окей, знімаємо, давай наступне.
<laughs> Ні, ми стараємося, дивіться, ну, мені часто задають питання, а, наприклад, якщо заявки приходять на один той самий день, на один той самий час.
Угу.
Тому наші, наші колеги, наші адміністратори, які ведуть, в принципі, всі ці звернення, їх стараються між собою синхронізувати, вони завжди це опрацьовують, телефонують до одних, телефонують до інших, стараються звести години і дні так, щоб всім було комфортно і щоб всі події відбулися, щоб нікому не відмовити.
Ну, це комунікаційні такі моменти. Це комунікаційні.
Так, так.
Але я думаю, що окей, все, я про це більше не говорю, хоча я розумію, що є якісь моменти, про які, да, про які...
Це все прописано в нашому статуті.
От, читайте статут, да? Вчи матеріальну частину.
Так.
<laughs> Дякую тобі. Ну що ж, е- я думаю, що абсолютно відпрацювали повністю на всі сто е- інформаційний привід, з, якою, з яким ми сьогодні зустрічалися, який сьогодні був в основі. Зустрічаємо травень разом. Саме так ви бачили на нашому екрані. Це я звертаюся до наших глядачів і ті, хто буде дивитися потім наш ефір на Фейсбуці і інших різних майданчиках, де є відео. Так що зустрічайте е, травень, зустрічайте активно, візьміть участь в голосуванні, ще раз, до якого?
<laughs> Опитувані до дванадцятого травня.
Опитування, опитування. До дванадцятого травня опитування, є ще можливість проявити абсолютно безкоштовно, до речі, опитування, як і всі інші заходи, так? Е, Анастасія Молдован, виконуюча обов'язки директора молодіжного центру «Квадрат», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Питання, яке вона мені поставила і над яким я буду думати, чого ж ти не приходиш до нас в «Квадрат»? Я подумаю. Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.